Ну вот получается как-то так, понимаете?
Дивовижно, ми увесь цей час все ж таки думали, що Ізраїль, він більш таки, знаєте, якщо не нейтральний, то трошечки більше симпатизує Російській Федерації. Ну окей, не симпатизує. Геополітичні умови, їхня географія змушували їх шукати навіть серед неприязних країн собі соратників для того, щоб не розпочалась та сама велика війна. Ну і, звісно, Ізраїль не хотів, щоб Російська Федерація якимось чином допомагала ворогам Ізраїлю. Але те, що ми хочемо, не завжди збігається із тим, що маємо. Хіба ми колись могли собі представити, що наш сусід прийде до нас війною? Але із 2014 року саме це і сталося. Тож тепер російська пропаганда, не добираючи слів, говорить про те, що так, як воює Ізраїль, не воюють навіть вони. Що Ізраїль все зносить на своєму шляху. Російська Федерація, звісно, за допомогою свого високоточного озброєння винятково знищує військових.
Запад заткнется со своими фразами о том, что жестокость российской армии. Хотите жестокость, смотрите, как воюет израильская армия. Хотите понять разницу между СВО и войной? Посмотрите, как сейчас израильская армия разносит, просто разносит сектор Газа, отключив от воды, электричества, всего. Методы, которые для нас были бы абсолютно неприемлемы. Мы так не ведем войну. Израиль ее ведет так. Это не значит, что Израиль прав в своих методах ведения войны.
Річ в тім, ми просто буквально двома словами нагадаємо, що до Ізраїлю, як і до України, прийшли терористи. Ці терористи повбивали величезну кількість мирного населення. Вони вбили дітей, притому вбили неймовірно в жорстокий спосіб. Вони повикрадали цивільних, повикрадали військових. І, звісно, Ізраїль вирішив покарати кривдника і терористів. Ну, а тепер до порівнянь, якими воює і не воює Російська Федерація. Річ в тім, що країна Ізраїль за своїми територіальними можливостями бої можна дуже легко прирівняти до Київської області. Уявіть собі масштаби. Відповідно, сектор Гази ще менше, прям супер менше. В нас є зруйнований Маріуполь, Соледар, Бахмут, безкінечна кількість захоплених територій, які зараз просто стираються. Ну і не дай Боже, якщо б ми собі уявили просування російських військ. Росіяни абсолютно все знищують на своєму шляху. Ізраїль ми не підтримуємо, ми не засуджуємо. Історія розставить свої крапки над «і», але тим не менше наносять удари туди, де вони точно знають. Штаб-квартира Хамасу, якісь їхні підземні сховища і так далі. Росіяни, ой, а куди дістали, немає значення, головне просто кинути бомбу. Останній приклад – страшна трагедія, яка трапилася в селі Гроза, коли вбито понад 50, на даний момент 55 цивільних. Це що, росіяни якось по-особливому воюють? Ну і, звісно ж, як і завжди, вони намагаються розібратися, а хто ж за цим стоїть? Хто ж винен в тому, що Хамас напав і повбивав людей? Хто вклав ніж чи автомат в руки бойовика? Ну і легко здогадатись, що якщо там немає українського сліду, там обов'язково буде дідусь Байден.
Выгодно, потому что уже много, много обсуждалось. Понятно, что Хамас, они крайне радикалы, у них крайне проблемная идеология, но ведь кто-то, возможно, их подталкивал. Кому это выгодно? Есть вот такой парадокс. С одной стороны, Израиль и США – это союзники, но с другой стороны, Байден и Нетаньяху, они противники. Нетаньяху поддерживал Трампа, врага Байдена. Байден долгое время не приглашал Нетаньяху к себе в гости, да, в Белый дом. И там из-за этого было много разговоров. Нетаньяху вообще прямым текстом объявил, по сути, обвинил Байдена, там, ну, через своего сына Яира Нетаньяху, что Байден устраивает Майдан в Израиле. Вот эти все антиправительственные протесты, которые были в Израиле, что это рука Белого дома напрямую.
Это то, что сейчас было против судебной реформы.
Совершенно верно. Именно так. Именно так. И чем закончится эта ситуация, вот это начавшееся противостояние? По-любому Нетаньяху уйдет с политической арены. Это плохо для России. Это, скорее всего, кстати, плохо для Израиля. Но это политический мастодонт израильский. А кто вместо него? Но я практически убежден, что его обвинят во всем, в этих ужасных провалах. Они, правда, есть, но это провалы разведки. Насколько он может за это отвечать, другой вопрос. Он уйдет, это выгодно Байдену. Я вообще не удивлюсь, если когда-нибудь мы узнаем, что Белый дом дал отмашку Хамасу на это ужасное нападение.
Выводы делайте сами.
Ось Володимир Зеленський заявив про те, що він піде на другий президентський термін, якщо війна й далі триватиме, якщо війна закінчиться, він не буде балотуватися. Тобто, я так розумію, що він має на увазі, що все-таки під час війни є варіант того, що вибори будуть проводитися.
Ну, бачите, останнім часом більше про це говорять. Ми вже не перший раз про це говоримо, і періодично тестуються настрої суспільства, і як взагалі це сприймається. І я не знаю, чи бачили ви, там є нове дослідження, там Центр Разумкова провів щодо відношення людей до виборів, і там більша частина українців не підтримує. І там є різні аргументи, і досить правильні аргументи, що таке вибори під час війни, вони адекватні. Але те, що ми чуємо такі заяви, ну, як мінімум, це не виключено, і я думаю, що Банкова про це думає.
Ну, бачите, в таких чутливих питаннях, як утримання влади, якось не дуже, мені здається, будуть прислухатися до настроїв в суспільстві, навіть якщо 64% проти проведення виборів під час війни.
Ну, дійсно, можемо зробити такі висновки, що може так бути, і ми бачимо заяви, що президент обіцяв, що він буде один срок, а тут такий аргумент, наче з якими не поспориш, да, що під час війни я готовий до кінця йти і бути з українським народом, поки... Я думаю, що ми маємо зараз зосередитись на більш важливих речах, ніж вибори. У нас є багато питань, і, зокрема, на фронті, економічний, енергетичний фронт, зима, яка в нас іде попереду, а потім у нас і також будуть продовжуватись процеси, буде продовжуватись війна. Я думаю, що і гроші, і всі наші зусилля мають бути направлені в першу чергу на перемогу, а не на політичний процес.
Ну, тож до війни тоді, до фронту. Росіяни намагаються відтягнути сили оборони від Роботиного, тому й атакують Авдіївку. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. В новому звіті вони проаналізували останні наступи окупантів. Давайте почуємо.
Російські війська 9 жовтня розпочали локальні наступальні операції в районі Авдіївки Донецької області та на південний захід від Оріхова на заході Запорізької області. Ці дії, ймовірно, мають на меті відтіснити українські війська від району Роботиного. Росіяни також активізували наступальні операції на північний захід від Авдіївки в районі Очеретиного, Тоненького та Бердичева, а також на південний захід від Авдіївки на лінії Водяне-Опитне. Російські війська атакували поблизу Оріхова на лінії П'ятихатки-Жереб'янки, після чого російські мілблогери почали стверджувати, що російські війська просунулися на 2 кілометри у цьому районі.
Ну, ось одна із версій, що росіяни намагаються відтягнути наші сили від Роботиного. До речі, військові наші підбили понад 60 одиниць ворожої техніки якраз ось в цьому районі Авдіївки. Що відбувається? Як ви думаєте, чому така увага до Авдіївки у росіян?
Знаєте, в оперативних підрозділах там різних є таке поняття, як відволікання на неугодний об'єкт. Ну, ми зараз просто його так кажемо, не вважаючи там неугодними об'єктами наші території, але це саме стосується військової стратегії безпосередньо, тому що ми розуміємо, що якщо брати стратегічність і успіхи, де можна розвити саме стратегічний напрямок, це якраз Запорізький він є, і там можна досягти стратегічних зусиль. Які б бої не були на Донецькому, Луганському напрямках, успіх там він не призведе до таких стратегічних перемог, як, наприклад, це буде в разі успіху на Запорізькому напрямку. Ми це розуміємо, і росіяни це розуміють. І ми бачимо, як вони маневрують. Перші їх атаки були Куп'янсько-Лиманський напрямок, вони намагалися витягнути наші сили оборони, щоб ми знімали свої резерви і не використовували їх на стратегічному напрямку, а розпорошували їх по тим напрямках, де росіяни атакують.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.